9 година в Києві, а ми підготували для вас добірку цікавих економічних новин. Співпрацювати з усіма Віктор Янукович на регіональному засіданні Всесвітнього економічного форуму в Києві заявив, Україна не може собі дозволити співпрацювати з ЄС за рахунок відмови від співробітництва з країнами Митного союзу. Президент наголосив, наша держава зацікавлена у поглибленні економічної взаємодії з країнами Євразійського простору, тому не збирається припиняти співпрацю по жодному з напрямків.
Для набуття міжнародної ваги. Ми бачимо аграрний невідворотним, логічно визначеним процесом, в якому ми не можемо собі дозволити, щоб умовою співробітництва з одним союзом було припинення глибшої співпраці з іншим. Ми бачимо, що обрана Україною модель співробітництва зі стратегічними партнерами, зона вільної торгівлі є найбільш прийнятною для України на сучасному етапі розвитку країни.
Підприємці, які мають касові апарати, тісніше спілкуватимуться з податківцями. З 1 січня звіти про розрахунки за день щодобово надсилатимуть до фіскальних органів. Запровадити таку новинку хотіли ще влітку, однак бізнес підготуватися не встиг. Усе через потребу купувати нове обладнання. Скільки коштуватимуть бізнесменам зміни, з'ясовував Олексій Кондаков.
Звітувати щодня, прозоро та без збоїв. Вже з нового року касові апарати, встановлені в ресторані або ж супермаркеті, через інтернет автоматично надсилатимуть звіт до податкової. Такі вимоги закону про реєстратори розрахункових операцій. Для цього продавці товарів чи послуг мають придбати касовий апарат. Утім, не будь-який, а вказаний в реєстрі РРО. Коштує від 2 до 6 тисяч гривень. Ще близько 200 на щомісячне обслуговування. Такі витрати не проблема для підприємців та компаній, запевняють у Міндоходів.
Сьогодні в нас вже приєдналося до системи, тобто переобладнали свою касову техніку, близько 190 тисяч РРО в нас сьогодні приєднано до системи. Тобто залишається в нас близько 40 тисяч апаратів, які необхідно приєднати.
Правила мали запрацювати ще на початку цього літа, але законодавці вирішили перенести терміни. Перехід на нові касові апарати був занадто повільний. Водночас підприємцям не до вподоби, що треба купувати пристрої, вказані в реєстрі, кажуть в об'єднанні «Фортеця».
Є реєстр, з якого вилучили касові апарати без модемів. Все, якщо я зобов'язаний використовувати касовий апарат, я не можу використовувати той, який ще вчора у мене був нормальний.
У реєстрі 69 моделей касових апаратів від 15 компаній. Вибір хоч який і є, стверджує Оксана Продан, але запропоновані пристрої дорожчі від старих.
Вартість цих касових апаратів ляже в складову товарів, які ми з вами купуємо в магазинах.
Якщо у компанії вже є зареєстровані касові апарати, до кінця року їх можна лише модернізувати, встановити модем. Так зробила мережа «Велика кишеня» зі всіма своїми 9 сотнями пристроями. Діляться, витратили понад 2 мільйони гривень. Утім, коли строк експлуатації касового апарату зійде, а це 3-4 роки, доведеться таки купувати нові з реєстру РРО. Наразі каси мережі надсилають дані до податкової вже кілька місяців. За цей час компанія виявила недоліки у новій системі звітності.
В случае отсутствия связи, отсутствия канала передачи данных, касса может работать только 3 дня, 72 часа. После этого она останавливается. Она вообще блокируется до тех пор, пока не поступит там информация от эквайра о том, что да, ее можно разблокировать. Налоговая не даст добро на разблокирование кассы.
У Міндоходів це визнають, запевняють, система тестується, тож всі виявлені недоліки усунуть. До того ж, попереджають у відомстві, за невиконання нових вимог штрафуватимуть на суму від 34 до 3 тисяч гривень.
Фінансова відповідальність за неподачу цієї звітності, вона наступає в нас відповідно до законодавства з 1 січня 2014 року. І раніше жоден суб'єкт не буде притягнутий до відповідальності.
Нові норми щодо РРО ще не набули чинності, а у Верховній Раді готують законопроект, яким хочуть дозволити бізнесу обирати форму звітності – паперову чи електронну. Наразі компанії, що вже придбали чи модернізували касові апарати, подають звітність в обох варіантах, але електронна до 1 січня поки не обов'язкова. Олексій Кондаков, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».
Будівельне спрощення. Отримати дозволи на зведення житла в Україні можна уп'ятеро швидше і дешевше. Торік їхня кількість зросла удвічі – до 111 тисяч. Такий прогрес оцінив Світовий банк. У його дослідженні Doing Business 2014 вітчизняна будівельна галузь показала стрибок одразу на 145 сходинок. Хто виграв від спрощення і чи справді жити будівельникам стало легше? Мирослава Заєць.
Райське життя для забудовників декларують міністерські чиновники. Мовляв, відтоді, як запрацював закон про регулювання містобудівної діяльності, отримати дозволи на будівництво можна уп'ятеро швидше і дешевше. З удвічі меншою кількістю процедур й у два рази більшою кількістю виданих дозволів торік.
Если в 2008 году это было там 40 тысяч, в 2009 39, в 2011 48, то в 2012, когда начал закон работать, разрешений на строительство стало 110 тысяч.
Спрощення стосується переважно тих українців, які зводять собі житло площею до 300 квадратів. Головне – повідомити будінспекцію про початок будівництва.
Треба один день для того, щоб послати повідомлення, 10 днів для того, щоб отримати будівельний паспорт, і 10 днів для того, щоб зареєструвати декларацію про готовність об'єкту.
Однак юрист Олена Штогрин скаржиться, часто чиновники не відповідають на такі повідомлення. А значить, власник не має реєстраційного номера декларації про початок будівництва. Без нього житло в експлуатацію не введуть.
На практиці такий реєстраційний номер може бути не повідомлений інспекцією. Це може тривати і півроку, і там декілька місяців.
Девелоперам складніше. Хоча за законом терміни та вартість отримання дозволів скоротилися уп'ятеро, ніхто не гарантує, що документи приймуть з першого разу.
Мы можем сдать документы и через 10 дней получить ответ о том, что запятая стоит неправильно, или шрифт не тот, или грамматическая ошибка, да, и, строго говоря, это никак не регламентировано, да, и надо подавать второй раз, третий, четвертый, пятый.
Олександр Тигов до Києва перебрався із Дніпропетровська, очоливши девелоперську компанію. Приємно здивувався. Корупція у столиці значно нижча.
Боятся такие вот взятки брать там серьезно.
А от на периферії зв'язки і досі вирішують усе.
Есть определенный застройщик или там несколько, которые уже там годами строят, они там уже, у них налажены там связи в ГАСКе, в прокуратуре, в милиции, понимаете. Для них вопросов нема.
Коррупцию, к сожалению, пока никто не отменял. Она есть, она благодаря процедурам ее стало меньше.
Наразі ж забудовники хочуть скоротити термін отримання прав на землю хоча б до 100 днів. Нині ця процедура триває майже 2 роки. Мирослава Заєць, Сергій Лушаков, новини, телеканал «Бізнес».
Медіаконгломерат Time Warner звітував про чистий прибуток у третьому кварталі понад 1 мільярд доларів. Дохід сягнув майже 7 мільярдів. Високим результатам сприяли насамперед показники реклами. Вона зросла на 11%, підвищився дохід і в підрозділі Turner Broadcasting, до якого входить канал CNN на 5% до 3,5 мільярдів доларів. Але невтішними були результати у видавничому відділенні. Там дохід впав на 20 мільйонів доларів до 820 мільйонів. Німецький енергоконцерн РВЕ різко скоротить працівників власних електростанцій, повідомляє агентство Reuters. Роботу втратять 2,5 тисячі осіб. Нині на німецьких потужностях концерну працюють 14,5 тисяч. Офіційно підтвердити скорочення в компанії мають наступного тижня. Тоді ж керівництво РВЕ оголосить квартальний звіт. Причина звільнень – падіння оптових цін на їхню електроенергію та бум на відновлювану енергетику, який приніс концерну значні збитки. Нині борги РВЕ, яка є другою найбільшою енергетичною компанією Німеччини, становлять 35 мільярдів євро. І 500 років кораблобудування в британському Портсмуті залишиться історією. В місті колисці Королівського військово-морського флоту Великої Британії оборонна корпорація BAE Systems закриє свої потужності. Загалом компанія скоротить майже 2000 робочих місць. І все через різке зниження попиту. Продовжить будувати морські судна у Глазго, але і там без звільнень не обійдеться.
Втрата такої кількості робочих місць, звісно, сумно, але це було неминучим, оскільки навантаження на індустрію кораблебудування знижується.
Компанія Victoria's Secret представила бюстгальтер Fantasy Bra вартістю в 10 мільйонів доларів. Його виготовили з 18-каратного золота. Щоб прикрасити білизну, пішло понад 4 тисячі дорогоцінних каменів – діамантів, рубінів та сапфірів. Найбільший рубін у 52 карати. Продефілювати в дорогоцінній обновці компанія довірила Кендіс Вейнпол. У ньому супермодель пройдеться подіумом у Нью-Йорку 10 грудня.
I mean, it's such an honor to be chosen to wear it, but it is also a big responsibility.
До мене на фотозйомку прийшли два охоронці. Виявилося, що вони постійно супроводжують цей дорогоцінний предмет гардеробу.
So I was excited, but a little nervous at the same time.
Я дуже хвилювалася перед тим, як приміряти його.
I got the call about 6 months ago because they had to do a mold of my body.
Це велика честь для будь-якої моделі.
І наостанок про курси валют. Національний банк України на сьогодні не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування валют істотно не змінились. І це вся інформація, якою ми готові поділитись з вами на цю мить, але команда «Бізнес ранку» вже готує інші матеріали. Тож зустрінемось за 50 хвилин.